Сатинова стрічка, мережевний край. Значить, як я вже вам говорила, треба звертати увагу на мережево саме, на край мережний. Дивіться, от це ту, яку ви у мене знаєте, дуже добре знаєте, віп якость, дорога стрічка. Вона у мене в розмірі двадцять п'ять і в розмірі вона у мене дев'ятка з'явилася. Так, ну, знаєте її, ось у неї такий край. Значить, гарна стрічка, ну, ціна високовата і, і немає сороковки. Дуже багато зараз в Китаї і в Кореї, відповідно, є стрічки саме з цим краєм, але якість її різна. Значить, корейська, яку я знайшла, <laughs> опрацювала, підписали договір, все, будемо співпрацювати, сподіваюся, вам зайде, дуже добре на неї ціна. Значить, давайте, дивіться, ми на неї подивимося, на цю стрічку. Так, значить, у неї вона йде подвійний сатин. Подвійний сатин, вони її називають м'яка, подвійний сатин. І дивіться, яка мережевна окантовочка. Бачите, з такими е, цяточками. Я її називаю м'яка. Ну, вона іде і по опису так, м'яка. Значить, якщо ми порівнюємо з цією стрічкою, вони різні. Вони різні. І за ціною, і за якістю, відповідно. Але і це, і це є подвійний сатин, ще є, знаєте, товщина стрічки. Тобто, оця вона йде, товщина її йде менша, але ціна буде бомба-ракета. І я вважаю, що ця стрічка має місце бути, особливо коли перекрути чи стрімери, навіть коли ви візьмете сороковку, дивіться, вона вам теж непогано буде лягати в бонти. От ця мережевна окантовка буде тримати, ціна дуже суперовська буде, і якість, подвійний сатин, не знаю. Я задоволена, співвідношення ціна-якість, кольорова гама, ГОСТ, супер. Так, значить, пробуйте, вона теж в таких кольорах взяла нейтральні кольори двадцять п'ятка, сороковка, тридцять вісім сороковка і біла іде дев'ятка, а тан приїхав чомусь, коротше, шестерочка. Ну, не знаю чому, мабуть, чи переплутали, чи не було. Так.